Всім привіт! З вами я, Xaski, і сьогодні ми дождалися оновлення UkraineGTA. Зараз ми чим ми займаємося? Ми качаємо обнову, так сказати, вона займає три гігабайти дев'ятсот мегабайтів. Мегабайтів, ну вроді так. Народ, а якщо ви теж качаєте обнову UkraineGTA, сам набираємо десять лайків і вийде якесь відео по обнові. А якщо відео насобирає п'ятнадцять лайків, я запускаю стрім по UkraineGTA. Так, от бачимо, е, Центральна Україна с- сервер сімсот людей, ну, забитий, Західна Україна забитий, Східна Україна забитий. Північна Україна є місце, Південна Україна теж є місце, і Подільський край теж є місце. То, коротше, почти всі сервери забиті. Ну, три точно забиті по фулу. Ми граємо на другому. Так що, народ, набираємо десять лайків і виходить відео, де ми будемо з вами об- обозрівати оновлення. Все, народ, всім пока-пока.